Вітаю всіх! Бачила вчора статистику найсильніших армій світу. На першому місці армія РФ. Мені цікаво, чи дійсно це так. По статистиці армія РФ найсильніша армія в світі. Чи дійсно це правда, що армія РФ найсильніша армія в світі? Давайте подивимось. Чи дійсно це правда по цій статистиці? Так, це правда. Так, це відповідь так. Паж кубків — це відповідь так. І карта мага. Там керівництво в них закладає це все, що вони найкращі, найсильніші, наймогутніші. Це кармічна карта. Дивіться, два старші аркани. Серйозні, тому що це показує те, що вони найкращі, дійсно, і в них це закладають. Це і головний. Але йде розчарування в них. Вони якби найкращі, але на практиці показало, що в них йде розчарування, вони не змогли досягти вже третій рік війни. І тут вже до них питання від вищого керівництва, зміни, трансформація. Бачите? По справедливості це такі юридичні внутрі трансформації армії, тому що вона не досягла тих результатів, щоб підтвердити, що вони наймогутніші. По статистиці так, вони найсильніші. На другому місці армія Америки, і це також добре. Але вони не мають того результату, який би вони підтвердили. Тобто керівництво не задоволено результатом на практиці, який демонструється армія. Тому йде трансформація, йде зміни, йде рух в цьому напрямку. Для нас це не дуже добре, але все ж таки ми змогли підтвердити, що вони не такі ж і могутні.